Любі друзі, всім привіт! Сьогодні разом приготуємо чудовий банановий кекс з родзинками та соняшниковим насінням. Два стиглих або навіть перестиглих бананів кладемо в зручну ємність та розминаємо виделкою. Далі додаємо два яйця, дрібку солі та дві столові ложки цукру та перемішуємо. Тепер додаємо п'ятдесят мілілітрів рослинної олії. Тепер просіюємо одну чайну ложку розпушувача, столову ложку какао та сто сорок грам борошна. Та замішуємо тісто. Тісто має вийти доволі густим. В кінці додаємо тридцять-сорок грам насіння соняшника та грам п'ятнадцять-двадцять родзинок. Далі готуємо форму. У мене прямокутна двадцять один на одинадцять. За бажанням вистилаємо її пергаментом та переливаємо тісто. Ставимо випікати в розігріту духовку до ста п'ятдесяти — ста сімдесяти градусів приблизно сорок п'ять-п'ятдесят хвилин. Мій банановий кекс вже готовий. Чудово піднявся, вийшов таким рум'яним, коричневого кольору за рахунок какао, дуже ароматний, і я його вже переклала на блюдо. Тепер покажу вам його у розрізі. Ось такий кекс всередині дуже гарний і зовсім не сухий. За рахунок низького вмісту цукру у рецепті кекс можна також використовувати як звичайний хліб. Любі мої, я всім вам бажаю любові, миру, добра, міцного здоров'я. Якщо сподобався рецепт, буду вдячна за лайки. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей і бувайте!